Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з сенсорно-пізнавального розвитку. Сьогодні ми з вами відправляємось у подорож. За горами, за морями є країна математики, в якій мешкають цифри та геометричні фігури. Будинки там різної висоти, дороги різної ширини. Живе там багато мешканців, і я запрошую вас у цю країну. Подивіться, стоять два будиночки. На жовтому будиночку яка цифра? 1. А на зеленому будиночку яка цифра? Цифра 2. Ви вже знайомі з цими цифрами. Цифра 1 позначає, що предмет 1, а цифра 2 позначає, що предметів 2. Біля будиночків гуляють тваринки. Давайте допоможемо їм знайти свій будиночок. У будиночку з цифрою 1 живе тільки одна тваринка, а у будиночку з цифрою 2 живуть тваринки, яких по дві. Порахуйте, скільки їжачків? 2. В якому будиночку вони живуть? В будиночку з цифрою 2. А скільки мишок? Одна. В якому будиночку вона живе? У будиночку з цифрою 1. Порахуйте, скільки зайчиків? 1. В якому будиночку він живе? У будиночку з цифрою 1. Порахуйте, скільки кошенят? Вірно, 2. Де вони живуть? У будиночку з цифрою 2. А скільки білок? Одна. У якому будиночку вона живе? У будиночку з цифрою 1. Порахуйте цуценят, скільки їх? 2. В якому будиночку вони живуть? З цифрою 2. Молодці! Ви всім допомогли, а зараз ми з вами познайомимося з новою цифрою. Щоб дізнатися, як вона називається, ви повинні порахувати банани. Було у мавпи Ханни спочатку два банани. Ще один зірвала, порахуйте, скільки стало. Скільки у мавпи бананів було? 2. А скільки вона зірвала? 1. Порахуємо, скільки стало бананів. 1, 2, 3. У мавпи стало 3 банани. Перед вами цифра 3. Цифра 3 позначає 3 предмета. Два гачка ми поєднали і цифру 3 швидко впізнали. Малята, давайте пограємо в гру «Порахуй». Порахуйте, скільки метеликів?
3. А якою цифрою ми позначимо кількість метеликів? Цифрою 3. Порахуйте, скільки пташок? 3. Якою цифрою їх позначимо? Цифрою 3. А скільки ялинок? Також 3. Позначимо їх цифрою 3. Молодці! Я пропоную вам зіграти ще в одну гру. Де заховалось кошеня? Знайдіть і скажіть, де заховалось кошеня? На поличці. А зараз де кошеня? У коробці. Куди знову заховалось кошеня? Вірно, за дверима. А зараз де кошеня? Під стільчиком. Ви сьогодні молодці. Давайте пригадаємо, з якою цифрою ми сьогодні познайомилися. З цифрою 3. Цифра 3 позначає 3 предмета. Малята, пропоную вам викласти цифру 3 з мандарин, як на зразку. Молодці! На цьому наше заняття закінчено. Гарного дня! До побачення!